Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулу добу. Далі в ефірі. Звати мене Катерина Ярова. Вітаю вас. Депутат міської ради не з'явився до правоохоронних органів, щоб отримати підозру у скоєнні злочину. Олександру Баботу підозру кримінальному правопорушенні відправили поштою. Скандального посадовця звинувачують у приховуванні інформації щодо смерті будівельника на території недобудованої висотки по вулиці Київська.
Відмовився сьогодні з'явитися до слідчого, з інформації слідчого. А тому дана підозра скерована рекомендованим листом, так як вимагає закон. Вона повинна бути в цей день скерована доступними засобами адресату. Ми скерували ту підозру рекомендованим листом за цією адресою, за якою він проживає і здійснюється в нас відомо його реєстрація. Це є частина перша статті триста дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. Приховування вчинення тяжкого злочину.
Керівництво прокуратури області вважає, що гучні кримінальні справи в судах навмисно затягують. Олег Соболь, зокрема, згадав кілька одіозних фігурантів. Справи колишніх чиновників переносять через неявку адвокатів або через відсутність суддів. Прокурори на такі процеси вплинути не можуть. Цитата. Також на брифінгу висловили припущення, що суди затягують зумисне, аби на якомога довше відтермінувати завершення процесу, щоб в результаті строки покарання були меншими. дванадцять років у виправній колонії має усі шанси отримати чиновник-корупціонер з Рівненщини кримінальне провадження за фактом одержання хабара в особливо великих розмірах із обвинувальним актом слідчі обласної поліції скерували до суду. п'ятдесятисемирічному чоловікові загрожує покарання. Чи буде воно максимально суворе, визначить Феміда. Підозрюваному чиновнику у корупції п'ятдесят сім років. Він організовував схему, як приховано отримувати хабарі. Залучив до цього свого підлеглого. Слідство нарахувало, у такий спосіб він отримав майже двадцять п'ять тисяч гривень. Справу розслідували кілька років.
Кримінальне провадження з обвинувальним актом скеровано до Рівненського міського суду. Відповідно до санкцій статті, хабарнику загрожує позбавлення волі на строк від восьми до дванадцяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років.
Посадовець на час судового слідства перебував під вартою. Цього тижня кримінальне провадження із обвинувальним актом скеровано до Рівненського міського суду. Відповідно до санкцій статті, хабарнику загрожує позбавлення волі на строк від восьми до дванадцяти років із позбавленням права обіймати посади і займатися діяльністю на строк до трьох років. Також стаття передбачає конфіскацію майна.
дев'ять мільйонів на один день чищення доріг від снігу. Прокурори шоковані такими сумами. Служба автодоріг області за день списала такі гроші на боротьбу зі снігом. Обласна прокуратура відкрила кримінальне провадження і вже провела обшук у відомстві. Слідство має підозру, що частину бюджетних коштів розтратили неправомірно. У службі автодоріг вилучена документація і вже призначена експертиза.
І в найближчий час ми чекаємо надходження тих експертиз, і тоді вже зможемо більш детально вам розповісти, чи вбачається склад злочину в посадових в діях посадових осіб, чи не вбачається. Чистку снігу, доріг було виділено та списано близько дев'яти мільйонів гривень. І ми перевіряємо цей факт, так як рахуємо, що можна було дев'ять мільйонів гривень, а дороги.
Нас зацікавило, як за один день можна використати дев'ять мільйонів гривень.
У Рівному обікрали сиротинець. Не повірите, але злочинець – це мама дитини, яка була вихованцем будинку. Жінка поцупила ноутбук, зникнення техніки відразу помітили у методичному кабінеті. Неподалік адмінкорпусу поліцейські зупинили підозрілу жінку із ноутбуком в руках. За фактом крадіжки з проникненням у приміщення поліцейські вже розпочали досудове розслідування. З'ясувалося, що жінка перебувала на лаві підсудних раніше за скоєння крадіжки. Однак тоді відбулася умовним терміном. Тепер до її послужного списку додасться ще один кримінальний епізод, за який вона може вже сісти реально за ґрати на шість років.
Нею виявилась двадцятидев'ятирічна рівнянка, яка раніше приводила у заклад свою дитину та добре знала, де що знаходилось. За фактом крадіжки з проникненням у приміщення поліцейські розпочали досудове розслідування за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України.
Зичу вам приємних вихідних у колі найрідніших серцю людей. Аналізуйте історії, які потрапляють до нашого ефіру, та робіть висновки. Дякую за вашу довіру. Ми це надзвичайно цінуємо.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма «Аурас».
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.